І все ж таки, як би ми перед матчем не підводилися, а авангард для Вереса є авангард. Навіть в такому важкому поєдинку е- підопічні Олега Шандрука знайшли свій момент, як забрати три очки і залишитися з гарним настроєм після цього поєдинку. Знову забиває е- Віталій Бойко після е- штрафного удару. Ну, принаймні, поки що саме така інформація є. Чи саме на нього запишуть, чи ні. Далі ми подивимося за цим. Верес перемагає, і Верес суттєво покращує свої позиції в турнірній таблиці, а от львівський Рух залишається у зоні виліту. Такий короткий підсумок того, що відбулося у Рівному. Верес перемагає Рух знову ж таки. І зараз трошки по цьому матчу і будемо готуватися до поєдинку Карпат проти Кривбаса. Склад студії не змінюється, тому, колеги, давайте за проти, проти, за часовою. Хай буде за часовою від вас.
Що можна сказати, да, тяжкий матч, ми бачимо, е, кожна команда не хотілося поступатися, але ми зараз, дивлячись на турнірну таблицю, бачимо, що та, та же Оболонь, та же Верес чуть-чуть как би, від себе відчепили суперник, суперників своїх, і така, то була така щільність.
Угу.
Зараз так вже вирісовується такий момент, що вже так тяжковато буде тим командам, які в зоні переходних матчів і на виліті досягати ці команди. В такому становищі був зараз і Верес, і Оболонь, в принципі, зараз Кудрівка десь вчора програла, але, в принципі, там іще бореться.
Ще є гандикап, так.
Да, є гандикап, тому що складний матч, і ми бачили не так уж і много багато моментів, але Верес скористувався, забив зі стандарта. Ну, можна сказати так, сьогодні фарт був на їхній стороні.
Друзі, ну і потроху будемо збирати коментарі з флеш-зони із рівненського авангарда. Головний тренер Руха Іван Федик вже готовий відповісти на питання Катерини Годунової.
Пане Іване, сьогодні та обидві команди грали дуже рівно, не поступалися одна одній. На ваш погляд, що сьогодні стало вирішальним от в перемозі?
Ну, вирішальним, я думаю, ключовим було те, що не призначили пенальті, чи там відмінили, теж це вплинуло на гру. Ну і також те, що все, що будь-який удар, рикошет якийсь залітає на нелогічні голи. Штрафний майже з центру поля, рикошети ми пропускаємо. І в кінці в порожні ворота не можемо забити. Тому це і в попередніх матчах, тому з цим, з цим треба боротися якось.
А сьогодні, на жаль, Едсон отримав жовту картку і пропустить наступний матч. Наскільки це вплине взагалі на команду, на підбір ротації на наступні тури?
Ну, вплине, звичайно, у нас і цей тиждень не тренувались частина гравців з основного складу. Тому ще Едсон додасться, звичайно, додасть нам в підготовці до наступного матчу, буде над чим подумати.
Рух взагалі є такою, скажімо, ам, та ем, фірмою, <laughs> яка виробляє класних гравців для молодіжних збірних, дуже багато талановитої молоді. А можливо, думали, знову ж таки, в наступних турах більше залучати інших гравців, змінювати трошки ротацію, ну, окрім того, та незважаючи навіть на Едсона, можливо, якісь інших гравців залучати знову ж таки.
Ну, будемо залучати і дивитись, хто може нас підсилити.
Якщо говорити взагалі от про цю серію, яка зараз триває у Руха, наскільки, в якому настрої зараз гравці, наскільки їм важко, як вони реагують на подібні результати?
Ну, звичайно, в попередніх матчах ми практично жодного матчу ми не повинні були програвати, але і з Карпатами повинні були вигравати, моменти треба реалізовувати. Ну, поки, поки ми не можемо забити гол.
Бажаю успіхів. Дякую дуже. Студія, передаю вам слово.
Штрафний удар, заключні кадри ми побачили, і знову кажемо про майстерність Бойка пробивати штрафні удари. Що би Верес робив, якби не Бойко?
Напевно, Бойко знайшов свою команду. Скільки вже чотири забив сьогоднішнім м'ячом. Його,
Бой, ти там Бойко ляха знайшов. <laughs> Від нього м'яч залетів.
може, і ляха, але записано ніби на Бойка, тому він
Ну, м'яч в сітці, значить, все вірно робив.
і приносить користь Вересу Бойко, бачимо вже не в першому матчі. Такий вимальовується лідер. Тому вітаю Верес, перемогли важливих три очка в плані стратегії, зайшли на дев'яте місце і вже можуть більш-менш себе спокійно відчувати. І хоча могли закривати матч, мали хороші моменти в кінці, вибігали два нуль спокійно, так могли в кінці поплатитися, чудом не забив, по-моєму, Юра Копина, коли Вовченко витикнув останній матч.
Так, друзі, залишаємо е, ще інші моменти цього матчу, інші коментарі на фінальну студію. Зараз будемо рухатися далі. Знову не так багато у нас часу, а матч Карпати Кривбас чекати не буде. Перед цим нагадаю, що преміум партнер показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Ну і давайте переноситися, власне, до стадіону України. Що там у нас відбувається? Я вже боюся навіть прогнозувати, знаєте, тому що ми так очікували цей поєдинок в контексті того, що має він нас всіх приковувати до екранів, що маємо ми бачити тут багато м'ячів, але поки що е- не бачимо багато вболівальників, що не притаманно для стадіону України, але я думаю, що підійдуть.
То чи обережно тепер ми робимо цей прогноз, Богдан?
Напевно, обережно. Знаєте, велике очікування, що ми не розчарувалися, тому давайте зачекаємо матч, подивимося, як будуть відбуватись події, і в кінці проаналізуємо. А я думаю, ця картинка, напевно, скоріше показала пустий стадіон. Я не вірю, що у Львові порожні трибуни.
Я впевнений, насправді, що матч буде вогняний. От в мене щось є впевненість абсолютно в цьому. Тобто я не чекаю сьогодні прагматичні Карпати такими, як вони були у Черкасах. Я не можу уявити такими Карпати на стадіоні Україна. Ну і Кривбас, Кривбас, який видає, я не знаю, який там фірмовий венесуельський танець, ну, нехай буде якась там самба венесуельська, але, ну, мені здається, в усіх без винятку матчах. Так, матч із ел ен зе е, нульовий був, але там теж було багато моментів. Тому я думаю, у нас є підстави реально сьогодні очікувати забиті м'ячі. Я б говорив саме у множині. Ну і класний матч. Я думаю, після матчевої студії він левову частку нашого етеру буде займати. Бачимо, команди вже на стадіоні. Бачив, як і в своїх соцмережах Єгор Твердохліб постив, як команда приїздила на стадіон. Бачив, що Глейкер Мендоса Львовом погуляв перед матчем. Тому, чесно, для мене, можливо, навіть найцікавіша вивіска цього туру. Можливо, можливо, навіть співставна із матчем «Динамо» ел ен зе завтрашнім.
Валерій, по цьому поєдинку, от у контексті останніх поєдинків Карпат і про те, що ми говорили в першій студії, що Карпати проти того ж таки ел ен зе закрилися, якщо буде так і сьогодні. Чи, і чи закриватимуться Карпати сьогодні перед власними вболівальниками?
Ну, чесно кажучи, я не думаю, що вони перед е, власними вболівальниками будуть закриватися. Я думаю, будуть вони е, відштовхуватися від агресивної гри, будуть грати вдома. Тим паче їм потрібні ці три бала. І тому я впевнений, що буде цікава, яскрава гра. І, в принципі, в тому ж і Кривбасі достатньо кваліфіковані футболісти. Ми знаємо і Мендоса, в принципі, в бомбардирах йде і Твердохліб йде в бомбардирах, два, можна сказати, бомбардири, і вони теж там, я думаю, як би будуть е, все робити, щоб сьогодні заробити три бали. Але і також і Карпати не підступні. Я думаю, гра буде повністю інша, чим та, яка була з ел ен зе на виїзді.
Кемкін теж, мені здається, одна із персон цього матчу. Давайте ж пригадаємо, що він орендований з Карпат футболіст, але між клубами таки була укладена домовленість, що він може грати проти клубу, якому належать економічні права на нього. Ну і, мені здається, якщо персон виокремлювати цього матчу, то для мене це центральний захисник Кривбаса Рохас, якого ми бачили лише в матчі першого туру із Колосом, де він, давайте так, м'яко і дипломатично скажемо, не переконав. І от стартовий склад Кривбаса, для нього це фактично другий вихід у старті. Там вони грали із Конате, і ну, це був перший тур. Можливо, треба робити знижку на це, але тоді Ця пара центральних захисників виглядала, ну, так собі. Але ми звертаємо увагу на іншу цікаву деталь. Віллі Вальд, український центральний захисник, наголошуємо на прикметникові український. Він недоступний на цей матч, це означає, що у Кривбаса є проблеми із лімітом. І, наскільки я розумію, вихід Каменського на позиції правого вінгера – це реакція, це вимушене рішення, яке продиктоване саме проблемами із лімітом. Там немає Бара Ліна, там немає Микитишина, який, наскільки я розумію, на сто відсотків не готовий до цієї гри. А Араухо, який повертається після дискваліфікації, ну, очевидно, що його треба було ставити як людину, яка буде балансувати і страхувати ось цю незіграну практикою в офіційних матчах пару Рохас-Конате. Тому ось таким сьогодні постає Кривбас. Таким ми його ще не бачили в цьому сезоні.
Друзі, ну і більше інформації, зокрема, зі стану Кривбасу, і зі стану Карпат, нам розкаже Аріна Євдокименко. Вона на стадіоні України. І по вболівальниках, і по всьому. Давай, Арінка, послухаємо, що там взагалі відбувається.
Так, усім вітання. Ви так зачепили тему вболівальників. Скажу, що буде їх близько двох з половиною тисяч. Неповна квота, чи то холод, чи що так впливає, але дійсно таки сьогодні їх буде менше, ніж звикли ми бачити. Також ви говорили про ту гру, в яку гратимуть Карпати. Запитала я футболістів Карпат, що ну, у грі з ел ен зе, що то було? Чи це ну, ситуативна історія, чи ви відмовились умовно від свого якогось футболу задля результату? Все ж мене запевнили в тому, що ні, просто так вийшло. Це була дійсно ситуативна історія. Вони намагатимуться й далі грати у той футбол, який там від них вимагає Владислав Лупашко, тому будемо бачити, що сьогодні покажуть на полі. А щодо підготовки, то також такий момент зазначили, що все ж таки у Карпат було менше часу на підготовку, адже гра на виїзді. У вівторок лише вони повернулися з Черкас, було відновлювальне тренування, а повноцінних тренувань всього було три дні. В той час, як сьогоднішні суперники Кривбас, вони грали домашню гру в минулому турі, і це було рівно тиждень назад у суботу. По атмосфері говорять, що ця перемога так дала таке полегшення і трошки позитиву додала, але все ж таки попереду непростий календар, непростий в тому плані, що сьогодні передостання домашня гра, далі ще одна, і заключні ігри будуть вже на виїзді. Хоча в контексті Карпат я не знаю, чи це їм допомагає, чи ні, адже в цьому сезоні все ж таки, як ми знаємо, Карпати вдома ще не перемагали. Але сьогодні вони прагнуть змінити це і все ж таки здобути три очки на стадіоні Україна. Але буде зробити це непросто, адже нагадаю, що в лазареті досить багато гравців, адже там і Паласіос, і Чабан, Федор, Кліщук, Стецьков, Буленза. Останні двоє взагалі в цьому році вже точно не з'являться. Також дискваліфіковані через перебір жовтих Мірошніченко і Альварес. Сьогодні ще Владислав Лупашко відбуває другий матч своєї дискваліфікації. Далі він вже буде і в перерві матчу з ел ен зе У минулому турі також вилучення отримав тренер воротарів Богдан Шуст. Тобто, як ми бачимо, не лише не дорахуються Карпати сьогодні гравців, але і тренерів не буде, тому і обойма така в них маленька. Переходжу зараз до гостей, які приїхали автобусом до Львова ще в четвер, пізно ввечері, можна сказати, навіть близько опівночі, але говорять, що Львів зустрів досить тепло в тому плані, що біля готелю були вболівальники, які фотографувались з гравцями та брали у них автографи. А вже в п'ятницю у Львові Кривбас мав передматчеве тренування, а сьогодні зранку прогулялись вуличками Львова. А щодо кадрової ситуації, то нагадаю, що одноматчеву дискваліфікацію за отримав Вілівальд, тому він сьогодні не допоможе. І повернувся Араухо, і Микитишин відновився. Всі інші в обоймі, тому Патрік Ван Леувен на усіх може розраховувати. Отакі от справи у нас сьогодні. Передаю вам слово, студія.
Дякую, Маріна. В режимі Емінема зараз відтарабанила. Розумію, що у нас часу мало. Ну і по складу Карпат, так. Акценти знову на те, що дуже коротка лавка запасних, коротка версія резервістів. Які інші моменти у вас чіпляють?
Немає капітана команди Мірошніченка, людини, яка відіграла всі матчі без замін, якщо не помиляюсь, перед цим. І Мірошніченко, і виправте мене в Ютубі глядачі, раптом хтось місцевий, але ж він з Кривого Рогу. Він вихованець Кривбаса, він не зіграє сьогодні проти своєї рідної команди. Мірошніченко, ну, людина, яка дуже впливає на гру сьогоднішніх Карпат. Ну, погодьтеся, тут, мені здається, важко визначити людину, яка в цьому сезоні впливає більше.
Визначимо по ходу вже цього поєдинку, який стартує, знову ж таки, за десять плюс хвилинок, але ми вже маємо переноситися на стадіон України, тому дивимося. Карпат Кривбас, закриваємо суботу.
Сьогодні у нас Заруба. Три хвилини? Так, дякую.